Вітаю вас! В останні тижні, останні навіть місяці, дуже активно говорять про те, що буде 20 травня 2024 року. Що означає для України ця дата і чи буде якась зміна в легітимності влади, і взагалі, яка законодавча підстава, чи можна взагалі вважати владу нелегітимною, і що це взагалі значить для країни? Розпочнемо з того, що це значить, в принципі, для країни. Друзі, ви маєте розуміти одну дуже просту істину. Якщо відбувається в Україні вакуум влади з тих чи інших обставин, то у нас розвалюється одночасно і владна вертикаль, і армійська вертикаль, ніхто не виконує накази, і Україна дуже швидко програє війну. Ви маєте розуміти, кому це вигідно. Це вигідно насправді одному гравцю, який де-факто грає все ще на нашій внутрішньополітичній арені, який з нашими діячами опозиції має дуже тісний контакт, дуже часто має на них компромат, і іноді його людям показує, іноді він його притримує, спеціально для того, щоб маніпулювати тими чи іншими гравцями. І ті чи інші гравці активно просувають тему про те, що начебто президент 20 травня стає нелегітимним. Але давайте поговоримо, що є з законодавчої точки зору. Конституція України стверджує, що президент України виконує свої обов'язки до інавгурації наступного президента після виборів. Вибори під час військового стану неможливо провести ні по закону, ні де-факто я навіть не уявляю, як це можна провести. Я не уявляю, як можна провести вибори, коли більше 15% населення України знаходиться під окупацією, коли дуже значна частина українців знаходиться на передовій, коли не ясно, як взагалі формувати виборчі списки, коли у нас величезна кількість внутрішньо переміщених осіб. Тобто ця дискусія веде виключно до того, щоб сформувати в Україні вакуум влади, в якому просто немає можливості Україні продовжувати боротьбу. Друзі, якщо ви хочете просто припинити боротьбу, просто хочете, щоб Росія перемогла цю війну, от так і напишіть в коментарях. От, припустимо, от я такий-то, такий-то, от хочу, щоб от війна просто закінчилась, і закінчилась вона так і так.
Це буде щира позиція, це буде правдива позиція. Але при тому всьому дуже багато українців не розуміють цього. І дуже багато гравців на нашій арені намагаються підірвати і президента України, і загалом владу. Намагаються підірвати Збройні Сили України. Активно проводять медійні атаки на нашого головнокомандувача Олександра Сирського. І хто ж ці гравці? Давайте пройдемось по декількох. Припустимо, взяти YouTube канал Політека. Він регулярно бере коментарі з різними експертами, як правило, експертами більш лояльні до певної точки зору. Але, як подейкують, цей YouTube канал належить одному з колишніх діячів партії регіонів. Не дуже високого пошибу, не дуже високого рівня, але при тому всьому цей YouTube канал, як подейкують, жив з грошей, які давали за просування тих чи інших меседжів. На різних етапах діяльності цього YouTube каналу меседжі були абсолютно різними, але той, хто платив, той і музику замовляв. Зараз от у мене таке враження, що музику там замовляє Російська Федерація. Можна пройти про різних таких самих експертів, Старіков, Жданов, які просто обслуговують ці всі самі меседжі, які просто обслуговують певні меседжі, які направлені на те, щоб Україна просто припинила свою боротьбу. Можна взяти Латиніну, яка є росіянкою, але активно працює в нашому інформпросторі, яка дуже часто бере інтерв'ю з багатьма нашими діячами і при тому всьому, маючи величезний життєвий досвід, активно підбурює цих діячів до просування не дуже вигідних Україні меседжів. Розпочнемо з найбільш характерного запитання. Воно, в принципі, точкове, але подальша наша розмова, воно буде, по суті, від цього відштовхуватись. Користувач з Миколаївської області стверджує, що він працює в тиловій частині. Усі його військові, які мають УБД, навіть не збираються міняти хлопців на фронті. Кум, сват, брат сидять на своїх теплих місцях десятиліттями. Чому забирають трактористів, а не військових? Більше вам того скажу. Цим запитанням задались не одні ви. Цим питанням задаються дуже багато народних депутатів, цим питанням задається дуже багато осіб з нового керівництва Збройних сил України. Цим питанням задається сам президент України. І ці питання дуже активно ставлять. Чому люди, які мають дуже високий рівень підготовки, окремі мають бойовий досвід, які складали присягу, чому вони не проходять ротацію і чому в Збройних силах України є дуже багато людей, які є військовослужбовцями, але на передовій так і не побували. І чому в цих всіх умовах багато ми бачимо ситуацій, коли людей ловлять на вулицях і пакують у бусики і відправляють проходити ВЛК. Притому у них мотивація нульова. Чому у нас не проходять ротацію на фронт поліцейські? Чому у нас не проходять ротацію працівники багатьох спецслужб? Чому у нас є така дуже величезна категорія тилових крис? І зважаючи на всі ці підстави, я не очікую в найближчим часом внесення до другого читання законопроекту 10449. Я вважаю, що нам треба розібратись із тими людьми, які знаходяться в тилу, яких всі називають тиловими крисами, і уже потім повертатись, власне, до законопроекту 10449 в будь-якому вигляді. Ця позиція слушна, ця позиція підтримується багатьма. Наступний коментар я зачитаю, ну і залишу все-таки свій коментар щодо того, що там сказано. Пане депутате, ви голосували за цю фігню? Питання, навіщо тепер оправдуватись? Купа ментів, СБУ, НАБУ, ДБР, військових пенсіонерів, купа військових в тилу. ТЦК не свистіть, там 95% фронту не бачили, а з цих 95% 55-60% взагалі ніхто не бачив. Тобто вони рахуються в ТЦК, але насправді не працюють. Далі на якісь вимоги ТЦК пред'явити документи, особливо військово-облікові, хто такі ТЦК, навіть якщо вони військові, то як армія може йти проти свого народу, в Конституції це ж прописано. Далі відлов людей на вулицях, чому ви це не припините? Це дискредитує ЗСУ. Буданов казав про сильну економіку, логістику, зараз почнеться посівна, хто буде сіяти, збирати, продавати, випікати, виробляти. Гроші Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу вже не дають. Як ви збираєтесь піднімати економіку, запакувавши всіх чоловіків у бусики, а хто втік, засяде вдома? Військових треба одягати, вчити, годувати, платити. Де брати гроші, коли ваші колеги направлено знищують економіку та сіють розбрат серед населення? Це крах, такими методами Україна знищить сама себе без зусиль зовнішнього ворога.
Будь-який законопроект про мобілізацію, він де-факто ініціюється чинними Збройними силами України, де-факто це Генеральним штабом, які планують, як мають відбуватись як має відбуватися загалом війна і як мають формуватися Збройні сили України. І без їх відома взагалі нічого не відбувається в контексті оборони. Зважаючи, що керівництво Збройних сил України змінилось, то і змінились базові підходи. У нас армія має величезну кількість людей. Та зараз у Збройних силах України служить прям дуже багато людей, плюс є Нацгвардія, є Нацполіція, є СБУ, є ГУР. І це все величезна, реально величезна кількість людей, величезна кількість людей, які служать. І питання в тому, чи потрібно залучати ще таких людей, платити їм зарплату, вдягати, годувати. Чи треба цих людей виймати з економіки, що, звісно, шкодить нашій економіці? Це все безслідно не проходить. Це все безслідно не проходить, тому що економіка переживає стрес не тільки від того, що втрачаються працівники, а й в тому, що всі інші починають боятись, що їх теж заберуть. І в той самий момент у нас є величезна кількість так званих тилових криз. І я теж задаюсь питанням, чи треба нам посилювати мобілізацію в той час, коли у нас є ці тилові кризи. І наступне питання про те, що законопроект про мобілізаційну підготовку повинен насправді подавати президент. Жодними нормативно-правовими актами це, звісно, не регулюється і ця людина не ссилається. Повноваження президента, звісно, є внесення ратифікацій, подача кандидатур міністрів, але все-таки законопроекти щодо мобілізації де-факто авторами, хочеш не хочеш, але є Генеральний штаб. Без відома Генерального штабу щодо оборони не може відбуватись взагалі нічого. Чому? Тому що вони керують Збройними силами України. Вони формують потреби, вони формують запити. Без цього взагалі ніяк не може бути. А тепер перейдемо до тих правок, які ви подавали. Перше запитання – це щодо правок з приводу інвалідів та осіб, які доглядають за особами з інвалідністю. І я ще раніше подав, навіть в минулому відео про це було сказано, що я подав відповідну правку, щоб цих людей не мобілізували. Чому? Тому що я не уявляю, як людина з першою групою інвалідністю, яка має доглядача, Якщо цього доглядача мобілізувати, як ця людина взагалі буде жити? Я цього не уявляю, я цього не розумію. І більше того, я не знаю, які перспективи будуть у цих людей, саме тому я подав відповідну правку. Наступне питання щодо аспірантів контрактної форми. Я ваше побажання врахував, цю правку я також подав. Чому? Тому що якщо людина навчається, то по суті немає значення, за чий кошт вона навчається, чи за рахунок держави, чи за власний. В окремих спеціальностях є такі явища, що бюджетна форма відсутня просто як явище, і люди платять за навчання в університеті, потім платять за навчання в аспірантурі, і, по суті, вони не відрізняються від інших студентів, крім того, що вони на контрактній формі. Все. Наступне питання по демобілізації. Це дуже важливе питання. Чинний законопроект в чинній редакції передбачає, що ця буде відбуватись через 3 роки після початку служби. Є щодо цього дуже багато дискусій на абсолютно різних рівнях. І дуже багато дискусій, в тому числі у нашій фракції, коли це має відбуватись. Але найбільша дискусія в чинній нормі законопроекту – це те, що вона повинна відбуватись безумовно. Тобто людина, коли мобілізується, вона повинна знати кінцевий термін, коли служба цієї людини закінчиться, коли її замінять. Наступне питання від користувача Вадват. Доброго дня. Цікавить питання щодо науковців та вчителів, які воюють з перших днів війни. Це дуже важливе питання, дуже важливо також проводити демобілізацію і цих категорій населення. Чому? Тому що у нас в цих категоріях є дефіцит, і нам потрібні ці спеціалісти, потрібні державі. Я виступаю за, але нинішній законопроект, він передбачає мобілізацію. І зараз іде дискусія щодо того, чи варто їх мобілізовувати. Щодо того, чи варто розширити підстави для демобілізації, іде мова виключно зараз про 3 роки. Коли мова піде про розширення цих підстав, я також внесу правку щодо і вчителів, і науковців. Це дуже-дуже важливо. Наступне питання від користувача Антон. Чому б нам не залучати іноземців? Вони в певному вигляді залучаються. У нас є інтернаціональний легіон. Більше того, в окремих бригадах, навіть поза інтернаціональним легіоном, вони проходять службу. У нас проходять службу в тому числі і громадяни Російської Федерації, як і в національних підрозділах, чеченських, тюркських підрозділах, так і, власне, етнічні росіяни проходять таку службу. Вони воюють за Україну. Люди вважають, що на стороні України є правда, і вони за Україну воюють.
Я цим людям, незалежно від національності, в тому числі етнічним росіянам, я вдячний, в тому числі і російським громадянам, які захищають Україну. І я вважаю, що підстави для отримання громадянства України, вони повинні бути більшими. Тобто, якщо людина готова дійсно воювати, паспорт громадянина України можна видати незалежно від того громадянина країни, якої ти є. Якщо ти хочеш воювати за Україну, будь ласка, на, отримуй український паспорт. Більше того, не тільки ти, а ще й твоя родина. Приїжджайте сюди, живіть, будуйте Україну, будь ласка. І не повинна ставити жодних бар'єрів у вигляді екзаменів на мову, екзаменів на здачу історії України, Конституції. У цих людей цих бар'єрів бути просто немає. Чому? Тому що росіяни роблять таку саму політику, вони проводять цю політику, вона у них має певний успіх. І більше того, замість того, щоб мобілізувати абсолютно немотивованих людей, вони залучають цю категорію населення, і я вважаю, що у росіян це відбувається успішно. І я вважаю, що краще мобілізувати іноземців, які мають мотивацію, ніж людей, які не мають мотивації взагалі. Наступне питання від користувача Ігоря. В минулому відео було питання щодо того, що чому не обирають собі командирів і що поганого в отаманщині. Тут, власне, Ігор питає, що поганого в отаманщині, чим обрані командири гірші від призначених. Нагадаю вам випадок, зважаючи, що більша частина глядачів мого телеграм-каналу – це особи, яким більше 30, дуже багато з осіб цих вони навчали ще у радянських школах. Відповідно, дуже велика роль у історичній освіті в радянських школах, в радянських університетах надавалась подіям громадянської війни, а також кінця Першої світової війни. І тут я б повернувся в історичну аналогію, яка відбувалась в 1917 році. Особливо періодом між лютневою та жовтневою революціями. Відбувалося створення рад робітничих, солдатських депутатів, матросів. Тобто у кожній частині створювалась рада. І навіть у німців ходили жарти про те, що перед кожним наступом росіян з окопів піднімались руки. Тобто люди голосували, чи приймати їм участь у війні, чи не приймати участь у війні. Цим саме і погана отаманщина. Збройні сили України – це система.
Це система, яка повинна працювати. І коли відбувається отаманщина, то ми навіть на прикладі тої російської армії зразка 1917 року, яка втратила будь-яку боєздатність, ми бачимо, що армія йде до розпаду. Відповідно, отаманщини у армії бути не має. Наступне питання щодо дисциплінарних стягнень у вигляді позбавлення звання. Бувають такі випадки, коли треба притягувати людину до дисциплінарної відповідальності, в тому числі з позбавленням звань. Я знаю такі випадки, я спілкуюся з військовими, я не буду їх тут озвучувати. І я знаю такі випадки, коли людей позбавляли звань, і я вам скажу, ще мало зробили. По-нормальному, щоб цих людей, про які випадки я знаю, там треба було б ще притягувати до відповідальності. Тож, я вважаю, що така норма щодо позбавлення звань, вона повинна зберегтися. І останнє на сьогодні питання, де закон про вільне володіння зброєю? У прихильників цього законопроекту є декілька міркувань. Перше – це самозахист населення, і друге – це захист від агресії. Одразу розвінчаю другий міф щодо захисту від агресії зовнішньої. Ми бачили, як видавалась зброя на руки в перші дні війни. Особливо ті люди, які живуть в Києві, знають про випадки, коли зброя видана людям, які не вміють нею користуватись, які неправильно її використовують і які перебувають в запаленому психоемоційному стані, вона мала катастрофічні наслідки для дуже багатьох людей. Ми можемо навіть згадати про такі випадки, коли відбувався friendly fire зі сторони територіальної оборони та навіть подекуди Збройних сил України. Такі випадки дійсно були. Про такі випадки я буду говорити після війни. Зараз це не на часі. Але це питання треба буде піднімати після війни. Треба буде ставити питання щодо того, щоб за ті випадки хтось відповідав. Чому? Тому що дуже багато було таких випадків, коли людям видали зброю, а цим людям зброю видавати не можна. І ефект від цього був навіть зворотній. Тож ми повинні вчитись хоча б на власних помилках. І друге питання щодо самозахисту. Зброя може використовуватись не тільки для самозахисту, а ще й як для нападу. Не забувайте про це. Після війни дуже сильно зростає кількість людей з ПТСР та традиційно у багатьох країнах, незалежно від того, оборонялась країна чи нападала, незалежно від того, виграла чи програла, зростає кількість злочинності. Зростає кількість насильницьких злочинів.
Тож, я вважаю, у цих умовах приймати законопроект про володіння зброєю є небезпечним. І прямим наслідком цього буде катастрофічне зростання злочинності, особливо в періоді 2-3 роки після прийняття цього законопроекту. Тож, у питанні вільного володіння зброєю я буду голосувати червоною. Я вам дуже вдячний за ваші запитання. Задавайте їх або під цим відео, або під будь-яким іншим. Я обов'язково дам відповідь на ваші запитання. Дякую вам за увагу.